Hello from Ukraine, дами і панове. Сьогодні ми розглянемо останні цікаві новини по Valorant, цікаві слухи, які теж з'явилися в мережі, бажання гравців, які можуть здійснитись, а можуть, звичайно, і не здійснитися, як Riot вже вирішить, і оглянемо результати матчів Європейського регіону. Хто як зіграв, який рахунок. Ну, погнали. Всі новини взяті з сайту B O три G G. Ссылочку на нього я теж залишу внизу. Можете на нього заходити, самі дивитися, там і розклади турнірів, і новини, і про гравців теж можна багато інформації знайти. І розпочнемо з нового патчу, який ось-ось вже і скоро вийде. І Riot вносить невеликі зміни, пов'язані з виходом внутрішнього ігрового контенту у Valorant. Які ж тут зміни вони внесли, звичайно. Зараз ми все розкажемо. Якщо по суті, по-простому, що вони зробили? Патч вийде, і контент буде додаватись протягом одного, двох, трьох днів. Тобто агенти можуть не сразу з патчем появитися, ну, зміни маю на увазі в агента, а через пару днів. Я думаю, це ще покращити оптимізацію, щоб було менше багів, скоріш за все, і краще до нас це доходило. В принципі, яка різниця? Один день, два дня, три. Якщо патч буде адекватний, чому б і ні. Ну і знов ці ISO, з якими поминали в минулому відео, і ссылочку я залишу, якщо не забуду, на це відео, де його, як ком'юніті казав, його переапало, і тепер вже заявляють, що будуть його нерфити. Як вони його нерфять? Я би навіть сказав не нерфити, а просто вбивати говно. Ось текст, якщо захочете собі на паузу поставити, почитайте, звичайно. Але нащо це читати, якщо у вас є я? І я вам быстренько зараз все розкажу. Коротше, суть яка. Будуть трогати його здібність під єшкою. Double tap. Тобто, коли ви юзаєте собі щит, ви стріляли. Тепер вони його нерфять говно. Яким чином? Зменшують час, коли ви юзнули, поки щит у вас тримається. Було двадцять секунд, стало дванадцять. Майже в два рази. І саме головніше, що вони, коли ти вбиваєш двох, забирають можливість ще раз юзати цей щит. Я вважаю, це вже якесь іздівательство. Ну, як, по суті, ти в говно вбиваєш же. Ну, типу, ця ідея, коли двох вбиваєш, мені б сподобалось. І по знову не юзнути. Я згідний, що на дванадцять секунд не зменшилось, з двадцяти до дванадцяти. Но, якщо чесно, я б зменшив ще десь до восьми секунд, щоб це щит діяв. Оце було б цікавіше. І залишити оце, що він може його поновляти. Оце було б цікавіше набагато.
ніж що це, що вони зробили. І тепер знову ISO піде в небытие. Як сидів на дні рейтингу, так і він там залишиться. Ну, якщо ми вже затронули новий патч, давайте розкажемо про слухи, які Riot нам розказала. Не то, що вона розказала, а які вилізли в сіті. І це про нову колекцію. Нова колекція буде натхненням всесвіту Star Guardian з League of Legends. Коротше, вирішили популяризувати свої LoL League of Legends. Розробники ж самі не можуть собі дозволити, ніяких прав не треба собі. Бах-бах-бах і перейняв. Ну, не знаю, яка там буде. Поки ніякої там особливої немає інформації. Є тільки що інформація буде, що ця колекція буде аж складати вісім тисяч сімсот поінтів. Я не знаю, яка вона буде крута, ця колекція. Але побачимо, побачимо. І, до речі, сразу слух прийшов, що е, зброя буде біта в наступному патчі. Давайте тако логічно подумати. Якщо ми дивились там з Guardian, там дівчатка з жезлами, це, походу, буде жезл <laughs> з зіркою. От, скоріше за все, це так і воно і буде. Ну, логічно прикинули. Але ми можуть зараз випустити, звичайно, якийсь другий патч. А це може до кінця року, двадцять четвертого, він вийде точно. Але може вже не цього патча. Ну, це ми вже побачимо, як Riot вирішить. Більше, я думаю, до кін... до виходу патчу може більше інформації з'явиться. Давайте ще швидко проскочимо по бажанням гравців, які стонуть, просять Riot про деякі зміни. Давайте з основних. Перша зміна, яку вони дуже хочуть, це потрібно конвертувати досвід Kingdom Credits. В принципі, коли ви закінчите вже все, бойовий пропуск, вже цей досвід нафіг не нужен. І він пропадає просто в нікуди. І гравці вирішили, ну не то, що не вирішили, а просять розробників, ну, щоб вони щось з цим зробили. Ця ідея, в принципі, дуже файна. Дай там хоча б, щоб якісь там десять ти міг нафармити, п'ятнадцять, що ти міг хоч на один уровень підняти, от коли закінчив, ти щоб один уровень підняти, ну максимум два уровня, ну, два очки, що ти міг набрати. Чому б ні? Не знаю. Вони ж можна купувати всякої фігні. Ну, ідея хороша. Ще одна ідея. Ну, гравці хочуть, щоб Riot дали їм можливість грати тільки на тій карті, які вони хочуть. Ми вже цю тему в прошлому відео піднімали. Я сумніваюся, що тут є шанс на здійснення цієї мрії. Так як я вже говорив, ну ладно, я повторю ще раз, да? В чому суть? Вони бояться, що деякі карти просто повмирають, ніхто не, не захоче грати. І тому вони зробили цей рандомайзер. Хоча я, так як я вболіваю більш за кібергравців, їм дуже важко. Вони не можуть нормально тренуватися. Тут палка в двох кінцях. Але я, напевно, тут буде на стороні Riot. Я вважаю, що рандом лучше, ніж я в Counter-Strike, що є можливість вибирати. Що не аб'юзили якусь одну карту. Я за рандом, тому так що тут я з Riot.
Ой, ще одне з головних, я не привітав дівчат з Valorant. У нас є переможниці, да? <laughs> Ну, переможці. Це команда G два Gozen, які в фіналі виграли в Team Falcons Vega три нуль. Просто рознесли на всіх картах. Бріз виграли тринадцять один, Split тринадцять дев'ять, Lotus тринадцять вісім. І дівчата фарманули собі майже тринадцять тисяч баксів. І спокійно собі йдуть далі гратися. <laughs> Називаємо це так. Ну, молодці дівчата, вони вже який раз перемагають. Будемо з них болювати. Я матч весь не дивився, бо проблеми з освітом було, але частку, частково, да, переключався. Ну, поки мене радує, що гроші Falcons не виграють. Ну, раз ми вже тут торкнулися турнірної частини. Riot ще оголосила про нові формати турнірів, що зміну політики підтримки та можливості для інклюзивних команд. Riot оголошує значні зміни в Valorant з оголошенням нових правил та ініціатив від Riot Games, спрямованих на радикальну зміну екосистеми та полегшення бар'єрів для участі в кіберспортивних змаганнях. Тобто вони роблять все простіше, і команди вже простіше буде команди попадати, щоб з ними грати. Зараз як? З режиму прем'єр. До речі, я робив огляд на кіберспортивний, я ссылочку що залишу внизу, зможете собі подивитися. Ну, суть яка, граєш прем'єрку, виходиш в челенджі. З челенджі в тебе вже є можливість пройти далі. V C T турніри. Це вже tier A, tier S турнірчики, де дуже гарні файні баблішки ти можеш собі фармити. І, до речі, тема V C T Ascension теж зазнає значні зміни у двадцять п'ятому вже, правда, році. Команди матимуть шанс берегти за собою слот. Як це зараз відбувається? Зараз команда, яка приходить з низів, попадає в спорт, в лігу спонсорів тільки на два роки, а потім її викидають назад, і вона повинна знов досягти і доказати, що вона має причини грати в цій лізі. Тепер вони зробили це тільки на рік. Типа, прийшов в тебе є рік. Якщо ти за рік покажеш, що ти можеш щось вигравати, то ти в цій лізі залишишся. Ну, залишишся за собою, закріпиш місце, і тобі не треба знову битися за нього. Хоча, якщо так подумати, це для нових команд трошки буде важче. Їм треба більше буде сил влитися, да, в цей, в tier один вже турніри. Вони з tier два вийшли в tier один, вже новий рівень, б'ють по лицям больніше набагато. І хедшоти ставлять точніше.
Ну, але надіємося, що нові команди, які будуть нормально готуватись і нас не будуть підводити. Так, більше команд, цікавіше дивитися. Цікавіше дивитися, більше переглядів, більше народу, це все поринує. А це для нас тільки плюси. А тепер до матчів, які, ну, пройшли в нашому європейському регіоні. Перший матч був вісімнадцятого червня, це були Фути проти Кой. Фути виграли в Кою не без проблем. Кой одну карту все-таки віджали, але все-таки клас футів повише, і вони це довели. ББ проти Фнатік. Я думав, ББ там буде ще в нулі не програвати, але вони змогли виграти карту. Ну, Фнатік їх дожали. А ось Team Heretic проти Navi. Я то знав, що Team Heretic виграє в Navi, але я не міг уявити, наскільки це для них буде легко. Як дітей. По суті, зміни в Navi — це їхній новий тренер, ну, старий тренер, який приведений трошки вищий, їм не помогло. А от Team Heretics, прихід Мінібу, то дав їм явний плюс. Він класно відіграв. Navi розносив дуже чітко. Навіть претензії в мене були до Мінібу нуль в тому матчі. Наступний матч, який був двадцять, матчі, які були двадцятого числа, це джі екс потім вісім. До речі, джі екс це одна з команд, які, в якої, в яких, в чиїх складі, да, є російські гравці проти французів ем вісім. Перший, перша гра, ну не гра, перший раунд, скажімо так, ем вісім рознесли джі екс просто в нуліну, майже без шансів, але далі вони не змогли виграти одну з двох карт. джі екс їх просто додавили. І на голову навіть було сильніше за ем вісім. ем вісім, походу, тренували тільки одну карту. От і наступна гра, це була сенсаційна гра. Тому що Віталіка проти, грали проти Team Liquid. Всі букмекера, всі стали на Team Liquid. Так як Віталій грав дуже погано минулий Stage один. А Team Liquid показували гідну стабільну гру. Хоча і Team Liquid без змін, а Віталіки прийшов новий тренер. І походу він щось зробив. Потім Віталій почав грати. І вони тупо виносять два нуль Team Liquid. Я не вірю своїм очам, коли це бачив. Чесно. Просто винесу. Перший матч то взагалі в нуліно, а от другий матч був Icebox, це вже був вибір Vitality, там же Liquid опирались. Начало Vitality в нападі захватило кучу раундів, потім прийшов захист, нічого не змог зробити, там вже Team Liquid почав брати раунди. Ну, тут вони зрівняли дванадцять дванадцять і пішли допи. Спочатку всі брали в нападі, вигравали начало нападі інше, потім всі в захистом начало нападі інше, але все ж таки Віталій змогли дотащити і два нуль Team Liquid програє. Ну, що зробиш? Таке життя.
Далі двадцять першого числа у нас був Б Б Л проти Кармін Корп. Кармін Корп Б Б Л виграв без проблем. Походу, з Fnatic це був для Fnatic розміночний, чи може Fnatic в поганій формі. Ну, це ми побачимо далі. І знову Navi. Тепер вже проти футів. І знову два нуль. Ну, Navi, я кажу, нічого не поможе. Турки, ну, фути це турецька команда, там і тренери, і всі гравці, всі туречі. Навіть там Сінет є, який був гравцем Navi, і від них перейшов фути. І це йому помогло, він там розкрився. І тепер фути виносять Navi два нуль. О, це було йому Ч С В підняло. Далі вже нові матчі будуть з двадцять п'ятого числа. Так що не пропускайте. Перший матч буде Кої проти G X. двадцять шостого у нас будуть Team Heretic проти Фути. Дуже цікавий матч. І Team Fnatic проти Tactic теж дуже цікавий матч. Це буде Венздей, середа. Так що дивіться, не пропустіть. І, звичайно, двадцять сьомого числа буде Б Б Л, потім Team Liquid і Navi проти G X. І двадцять восьмого, це вже в п'ятницю, у нас будуть грати Корі проти вісім і Fnatic проти Karmine Corp. Ну, подивимося, як на Fnatic чи формі, чи Б Б Л просто повезло. А вже наступні матчі ми розглянемо в наступному відео. Так що всім дякую, хто дивився. Вроді все розібрали. Підписуйтесь на канал, лайки, якщо не важко, ставте. Це допомагає популяризувати канал. А зараз всім пока, всім щасливо.